Ну а ми продовжуємо наш експеримент і вже вдруге робимо те, що бачили лише наші друзі у Фейсбуці, доступним в телеефірі. Я переконана, підбірка необов'язкових новин від Іри Прокоф'євої точно зробить з цієї рубрики обов'язково для перегляду. То чим, на твою думку, Ірочко, крім трохи виснажливої політики, запам'ятався минулий тиждень? Ти натякала про якісь мільйонні заробітки українців?
Усім привіт! Справді натякала і розповім, і не тільки про це, а й про епохальні космічні відкриття, сюрпризи від Укрзалізниці та старт сезону суперкультового серіалу, в якому Роскомнагляд уже огледів загрозу. В чому саме це цікава історія, дочекайтесь її, та спершу про те, як заробити мільйон євро. Ви точно сло... чули слово «стартап». Ми й самі нещодавно вам розповідали про фантастичні успіхи українських технологій у світі, а тепер маємо тому зайве підтвердження. Бо компанія SolarGaps втрапила у п'ять відсотків стартапів, яким вдалося отримати гроші від європейської програми «Горизонт двадцять двадцять». Комісія там дуже поважна, розглядає ідеї вельми прискіпливо і далеко не кожному вдається отримати від них бодай щось. То чим саме зачепив їх український стартап? З засновником компанії Євгеном Еріком ми познайомились ще у січні. Зараз ви бачите, як народжуються розумні жалюзі. Вони вміють генерувати електроенергію, просто висячи на вікні за рахунок вмонтованих в них сонячних панелей. Ідея в тому, щоб перетворити посилання на цей серіал часто заражені вірусами. Найтоксичніше перша і остання серія усіх сезонів. А от на платних ресурсах, будь ласка, там безпечна зона. Втім, я вже здогадуюсь, що справжні фанати хочуть сказати цій службі. А от один анонімний мільйонер явно передивився кіно, бо шукає організатора, який допоможе влаштувати справжні бої, як у фільмі «Голодні ігри». Для тих, хто не в курсі, короткий зміст сюжету. Невідомий катаклізм чи війна, словом, якась катастрофа руйнує все у Сполучених Штатах. Натомість на цій території утворюється держава Панем. І от щоб тримати підлеглих у покорі, керівництво країни вигадало жорстоке реаліті-шоу «Голодні ігри». Щороку хлопець і дівчина з кожного округу змушені битися на смерть. Перемагає той, хто вижив. І ось тепер великий шанувальник цього сюжету захотів і себе відчути у ролі президента Панему. Він уже готовий вкласти гроші в арену для бою на приватному острові. Щоправда, на щастя, нікого не вбиватимуть, на відміну від героїв фільму. Бо кожен з сотні учасників отримає зброю для страйкболу і бронежилети з сенсорним екраном. Поєдинок триватиме три дні, і лише впродовж світлої частини доби для учасників облаштують табір для ночівлі та нададуть необхідну їжу. Той, хто виживе, забере собі, собі нагороду на суму сто тисяч фунтів стерлінгів. Це три з половиною мільйони гривень.
А от іще один мільйонер розважається інакше – краде лампочки. Історія трапилася в американському штаті Флорида. Там п'ятдесятидев'ятирічний Ендрю Френсіс Ліппі кілька днів поспіль ходив у супермаркет і набирав у корзинку кавоварки, лампочки, постільну білизну.
Lippy and charged him with grand theft of three hundred to under five thousand Kmart, where Lippy allegedly stole three hundred dollars and fifty-nine cents worth of merchandise, including two coffee makers, a bed skirt, and eight.
Загальна сума чеку – три сотні доларів. Потім чоловік намагався повернути покупки і отримати назад свої гроші, але от халепа.
The crime he is now accused of may surprise you, stealing about three hundred dollars in goods from his local Kmart.
Співробітники магазину помітили, що він банально підмінив товари. В упаковці від постільної білизни був лише напірник замість двох новеньких кавоварок.
Yes, sir. Imagine the humiliation as wealthy Andrew he was taken to the back room of Kmart where the evidence against him was on display.
В одній коробці була стара модель, а в іншій баскетбольний м'яч, та й лампочки виявилися геть не тієї марки. Але й це ще не все.
Police say Lippy bought a one hundred seventy-five dollar Keurig coffee machine and turned it in.
Уявляєте, як очманіли поліціянти, коли перевірили його особу.
He had purchased Thompson Island, located in Key West, for eight million dollars.
Бо виявилося, що за тиждень до крадіжок Ліппі придбав острів з двома фазендами за вісім мільйонів доларів.
Island for eight million dollars. The M T V series, The Real, that's not all.
Невже не міг дозволити покупок на зайві триста?
Lippy bought bulbs.
Мільйонер-крадій спростовує всі закиди на свою адресу, в усьому винуватить продавців, однак суд має аргумент – відео з камер відеоспостереження, де все прекрасно видно.
Once again, he returned those items for a refund. All the light bulbs had been replaced with a different brand of light bulb and a twenty-seven dollar bed skirt and replaced.
І парочка курйозів, і обидва про злочини кару. Наскільки справедливо, вирішуйте самі. Перша історія про прагнення до свободи, до свободи, щоправда, прагнув один, а от за ґрати потрапили двійко інших. Десь на французькому кордоні митники почали перевіряти вантажівки, які перевозили труни для ритуальної агенції в Лондоні. І от в одній з домовин перевіряльники побачили іракського мігранта. Водії спочатку намагалися відбрехатись, мовляв, про перебування в вантажі живої людини ні сном, ні духом, та потім зізналися, що чоловік заплатив їм, щоб вони допомогли дістатись Великої Британії. І от тепер мають чотирнадцять місяців неволі за негідне і принизливе транспортування людини. А от у сусідній з Францією Бельгією, передає бі бі сі, суддя не зміг розрізнити, хто є хто і кого потрібно карати. Там аж дві тисячі п'ятнадцятого у барі сталася бійка за участі близнюків і місцевого чолов'яки. Суть конфлікту така. Один з близнюків впав з велосипеда, а чоловік з цього конфузу почав голосно сміятися. Роздратований велосипедист невдаха образився і вдарив реготуна. А інший брат-близнюк в цей час намагався відтягнути брата. За що всі разом поїхали у відділок. Але ось біда, ані поліцейські, ані потерпілий, ані свідки, ані суддя так і не змогли визначитися, хто з братів затіяв бійку, а хто намагався їй завадити. А вони мають право не свідчити на близьку людину. Тому всіх відпустили. Якби це було в Радянському Союзі, сміються наші юристи, посадили б обох. І наостанок смачненьке у прямому розумінні. Швейцарські сировари провели унікальний експеримент, після якого отримують незвичайні замовлення. Минулого року вони залишили дозрівати сир сорту Ементаль під різну музику – від Моцарта до Лед Зеппелін. Така турбота має цілком наукове пояснення. Звукові хвилі можуть стискати і розширювати рідину під час хімічної реакції. В результаті виявилося, що музика істотно впливає на смак сиру. Під хіп-хоп Ементаль стає солодшим, а музика з високими звуковими частотами робить його більш гострим і пряним.
І це ще далеко не всі приголомшиві події тижня, що минає. Наша неперевершена Алла Мазур доведе це вам просто зараз.
Дякую, Ірочко. Далі у нас справді величезна інтрига.